Друзі, вас вітає АресTV. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російський уряд написав листа до індонезійських колег з вимогою заборонити в'їзд емігранту-гумористу з проукраїнською позицією Максиму Галкіну. Він розкрив, що Кремль не вперше докладає зусиль, щоб перешкоджати його туру через антиросійські жарти. Зокрема, минулого року з подачі росіян пародист не виступив у Казахстані, потім у Таїланді, а в ОАЕ організаторів його концерту оштрафували. Про це Галкін розповів на своїй сторінці в Інстаграм. Російські ЗМІ поширили фейк, що емігранта не пустили в Індонезію через проросійські погляди країни. Проте комік ці новини спростував, запевнивши, що з ним дуже ввічливо розмовляли, відкрили візу та уклали усі необхідні договори. Проблеми виникли вже під час перевірки на паспортному контролі, де росіянину пояснили і згодом ще й повторили, що уряд Р Ф наполегливо попросив не впускати Галкіна на Балі. Причому було названо майже відразу і кілька разів повторено різними співробітниками прикордонної служби. Лист від уряду Р Ф з проханням не впускати мене на Балі. Лист мені був показаний, але, звичайно, у копії мені чемно відмовили. Усі служби, як транспортні, так і прикордонні, висловлювали доброзичливий подив, чим я заслужив таку честь і таку персональну увагу від російської влади, пояснив гуморист. Артист назвав вкиди пропагандистів про чорні списки та позицію уряду щодо нього сміхотворними. У Таїланді російська влада працювала за іншою схемою, натиснула на власників залів, які мають міцні зв'язки з російським консульством та російським туризмом. Кумедно, що російська держава витрачає на це час і зусилля багатьох людей, які могли б собі знайти більш гідне застосування заради батьківщини, ніж маніакальне переслідування незгодних артистів за кордоном, написав пародист. Він також заявив, що сприймає негаразди як робочі моменти в теперішній час, а російських блогерів та ЗМІ, які обманюють людей, присоромив за спробу похайпити на його імені. Нагадаємо, на російського шоумена Максима Галкіна, який відкрито засуджує війну проти України, в країні-агресорці завели карну справу. Шоуменові інкримінують, звісно ж, публічне поширення завідомо неправдивої інформації про використання Збройних сил Р Ф. Про це в соцмережі оголосив екс-депутат Держдуми Роман Худяков. Сам же Максим Галкін з перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну став наче білою вороною в Росії, адже він не став мовчати, як інші його колеги шоу-бізнесу. Він публічно заявив про те, що засуджує війну проти України та вимагає припинити кровопролиття в Україні. Крім того, комік досі публічно висловлюється про жах війни, засуджує злочинний режим Путіна, перебуваючи в Ізраїлі. Він дає концерти, де теж говорить про війну та публічно засуджує путінський режим. При цьому пародист неодноразово освічувався в любові до своєї країни, говорив, що Росія – це не влада. Нагадаємо, російський публіцист, друг Алли Пугачової Марат Гельман попереджав, що в разі, якщо на Галкіна таки заведуть справу, артистка, яка досі утримувалася від гучних заяв, почне говорити Та не зупиниться. Вона розуміє вагу свого голосу. Вона говорить, можливо, стримано, але каже, що це війна Росії проти України безумство. Те, що я почув, що якщо на Максима заведуть справу, то я почну говорити і тоді вже не зупинюсь, передає її слова публіцист. Вона, звісно, не борець, не соціальна діячка, вона швидше переживає за українців, ніж намагається боротися з російською владою, сказав він, додаючи, що артистка дуже співчуває людям, які потерпають від війни. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.